Через наслідки війни в Україні, на жаль, стає все більше і більше людей з обмеженням зору, серед яких як військові, так і цивільні. Єдиний вихід поліпшити життя незрячого – це спеціально навчена собака-поводир, яка відкриває нові можливості у пересуванні та допомагає у побуті. В Україні немає державної програми, яка б підтримувала підготовку таких собак. Інвестори також не поспішають фінансувати навчання хвостатих поводирів. Наразі єдина школа собаківництва в країні, що готує собак-поводирів, знаходиться у місті Одеса. Її уроки проходять на базі Національної школи службового собаківництва. Сергій Гаврилюк, інструктор школи собак-поводирів. Втратив зір Сергій ще у вісімдесят дев'ятому році внаслідок нещасного випадку на виробництві. Багато років був обмежений у пересуванні, але під час візиту до Сполучених Штатів Америки вперше познайомився з собакою-поводирем. Чоловік відчув, як спеціально навчені собаки полегшують побут та життя в цілому людей з порушенням зору. Але, на жаль, в Україні шкіл для собак-поводирів не було.
Я шукав скрізь, може, якісь кінологів, от, може, які займаються собаками-поводирями. От, і ніде, в общем, не знаходив.
Але декілька років тому Сергій натрапив у соцмережах на оголошення про підготовку двох собак-поводирів породи «золотистий ретрівер».
Це була школа в Одесі, от, де на той час і зараз у нас в Україні є тільки один спеціаліст, який по собакам-поводирям був. Тоді оце одна людина тільки займалася собаками-поводирями, який пройшов колись обучення. От, і, в общем, ми з ним созвонилися, списувалися довго, а потім підійшов час, і мене пригласили познайомитися з собачками.
Саме тоді й відбулося знайомство Сергія з Плюшею, яка одразу припала йому до душі. Чоловік зі своєю чотирилапою улюбленицею пройшли курс навчання, після чого склали спеціальний іспит та отримали сертифікат міжнародного зразку.
Мене пускали скрізь, тобто і в літаку ми літали в салоні, і по, по поїзді ми їздили, і в больниці, і за границею. З Плюшем у мене відкрилися великі можливості, і я з нею почав їздити скрізь. От. Тобто я вже ні від кого не зависив.
З цього часу Сергій з Плюшею почали подорожувати разом. Вони навіть підкорили найвищу гору в Україні – Говерлу.
Вдвоем э, с ней мы дошли э, наверх. Вот, то есть э, у нас була група незрячих, вот, і тільки два незрячих дійшли, там со мною був парень Ігор, і я з Плюшею.
Після цього Сергій вирішив сам вивчитися на інструктора собак-поводирів, щоб допомагати незрячим людям жити повноцінним життям. Його наставником став Олег Радомисленський, інструктор Одеської національної школи службового собаківництва. Після проходження курсу навчання Сергій відправився на Київщину для підготовки собаки-поводиря для незрячої дівчинки. Саме тут і застала його з Плюшею ніч двадцять четвертого лютого двадцять другого року, початок повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України.
Я проснувся від того, що двері вилітають, е, окна вилітають, на мене все сипеться, за вікном е, пожар, люди кричать, е, по коридору бігають, да, то есть, і, і у мене таке було состояние, як будто земля розкалується.
Сергію допомогли врятуватися, але Плюша, злякавшись вибухів, зникла безслідно. Господар не втрачав надію знайти свою улюбленицю. Він давав оголошення на телебаченні та у соцмережах. Після двох місяців безрезультатних пошуків Сергій повернувся додому на Дніпропетровщину, де розпочав тренувати нового вихованця – німецьку вівчарку. Так минуло два роки. Увесь цей час Сергій не припиняв пошуки своєї Плюші.
І дзвонить мені кінолог е, е, і каже: «Е, Сереж, у тебя э, чип остался, э, Плюшин?» Говорю: "Так", говорю, є, а ну зачитай. Вот. А ну, а я уже как бы чувствовал, потому что Плюша мне и снилась, и это самое, то есть, ну, как бы, читаю. І коли всі цифри совпали, він каже: "Плюша на- нашлася". Її підібрали е, на дорозі, да, на трасі, от, воєнні. От. І вона з воєнним поїхала на Донбас, там була з ним, той воєнний е, по- погиб. Вона пере- перейшла другому воєнному. От там вони, в общем, вона по, ві- везде по бойовим всім містам е, їздила з воєнними.
За два роки Плюша змінила декілька імен та господарів, побувала в декількох гарячих точках на нулі і нарешті знайшлась. Зустріч Сергія зі своєю улюбленицею була дуже зворушливою.
І я от е, підійшов, отак от став. От, а вона, ну, мені ка- вже зрячі люди казали, що вона вже чу- щось чу, чула, чувствувала, і, виходить, то туди гля, гля, на, в мою сторону гляділа. Вот. <clears throat> И я вот подошел, и так вот чисто крикнул: "Плюша!" И она как подскочит и сразу ко мне. И вот это ж давай обниматься, давай лизаться, давай это самое радости было.
Наразі Сергій викладає у Національній школі службового собаківництва міста Одеса курс для інструкторів, що будуть виховувати собак-поводирів.
І питомник е, по, е, збудували для собак-поводирів є вже, і собаки-поводирі це саме е, е, обучаються. От. І я зараз лектором е, працюю в цій школі, е, вчу е, вже молодих кінологів.
Цуценят для навчання обирають дуже ретельно за допомогою тестування. Потім їх передають до прийомної родини, де собака проходить процес соціалізації та навчання не менше року. І тільки після цього вона складає іспит та отримує відповідний сертифікат. Ксенія Приверзєва для Юг Today.